На цьому занятті ми розглянемо вправу номер сто п'ятдесят сім. Позначте точку П, ось точка П, та проведіть пряму А, що не проходить через цю точку. Ось проведемо якусь пряму А. Ось вона. За допомогою косинця та лінійки через точку П проведіть пряму паралельну прямій А. Дивіться, робимо. Накладаємо косинець таким чином, щоб одна сторона співпадала з прямою, під іншу сторону підкладаємо лінієчку та будемо переміщувати косинець до точки П. І проводимо пряму. Ось наша пряма, яку ми е, позначимо, наприклад, М. Пряма М паралельна прямій А, точка П належить прямій М. Задачу вирішено.